Чотири стадії батьківства і що нам важливо розуміти в цей період життя дитини. 0-15 місяців, немовлята. Важливо, що тут ми просто зустрічаємо потреби і бажання наших дітей. Ми тут мало дисциплінуємо чи виховуємо нашу дитину, просто справляємося із тим, що вони роблять неправильно, кажемо вчасно ні і звертаємо їхню увагу від чогось негативного. 16-35 місяців. Тодлери. Це той період, коли в нашої дитини будуть істерики, коли нам доведеться справлятися з ними. Це той час, коли ми показуємо і виховуємо нашого малюка, що ми можемо робити, ставимо ті кордони, межі, а що ми не можемо робити, і зупиняємо їх. 13-12 років – це в нас дошкільники і школярі. Це коли наші дітки показують нам результати нашої праці, коли ми маємо найбільший вплив на наших дітей, але він підходить до логічного завершення, коли вони йдуть в соціум і вже все більше цей соціум впливає на них. 13 років, підлітки. Напевно, це найскладніший період для батьків, тому що вони відчувають, що втрачають свій авторитет і не завжди прислухаються до них. Так, вони сепаруються, і це є нормальним, і це є окей. Ми тут для того, щоб їх підтримати тоді, коли їм потрібна буде ця підтримка. І від того, наскільки ми побудували довіру тут, буде залежати наша ситуація ось тут. Діліться, будь ласка, в якому періоді саме зараз ваша дитина і які найскладніші труднощі цього періоду ви переживаєте.